В роді виборясна, эй, городі верясна, там стояла дівка красна, вона красна ще й вродлива, эй, вона красна вродлива. Її доля не щаслива. Чого ж мої гречаники на скорині сіли? Приїхали паничі. Гречаники у печі. Приїхали яничари. Гречаники похватали! Оп, мої гречаники! Оп, оп мої білі! Оп-оп-оп! <рив> <рив> Аж упрів. І я упрів. Фух. Ну, ось, Пограли, поспівали, а тепер за роботу. Я піду в ліс по дрова, а ти, півнику, піч затопи, кашу звари, хату замети та й чекай на мене. Та все зроблю, як ти сказав. Приїхали, паничі, речаники у печі. Приїхали, я Гречаники похватали. Та вийди, півнику, до мене, що у мене золота пшениця, медова водиця. А хто це тут? Ой, ой, котику, братику! Несе мене лиска по каменю мосту. На своєму хвосту. Порятуй мене. Ей! -е -е -е! А не ну віддай півника. Та на! на, що він мені здався? Ач, злодійка. Я піду у ліс. А ти ж дивись? В хату нікого не пускай. Та й сам не виходь. Хоч би хто й кликав. Та вже не пущу. Ходи, півнику, до мене. Що в мене золота пшениця? медова водиця. Ток-ток. Не велів коток. Види, поможи позбирати. Ток-ток, не вилів коток. То як хочеш, хай сусідські кури позбирають, а я вже біду. Ток-ток. Не вилів коток. Ха. Ток-ток, навелив в коток. Ток-ток, навелив в каток, ток-ток. Ток-ток, навелив в коток. Ток-ток, невеливкоток, ток-ток. Дид Ру баба Рута. -да. Батько руди мати руда. Брат, Руди, сестра, ру. Братику, братику. І я Руди, руду взяв, бо груду і сподобав. Несе мене лиска по каменю мосту. На своєму хвосту. порятуй Ай! Ах, таки вкрала. От біда, так біда! О, дивіться, курка! Не курка, а півник. Зараз ми півника зваримо. Ось тільки піду води принесу. Мені буде криця і мені А ну, не чіпайте мене. А у вискі новий двір, та три дочки на вибір, одна гарна, друга ганна. А третя ще краща. А у весь новий двір, та три дочки на вибір, одна гарна, друга ганна. А третя ще краща. Піду подивлюся. А у Лиски новий двір та три дочки на вибір. Одна гарна, друга гарна. А третя ще гарна. Я піду подивлюся. То я піду. То вже я піду. Друга гарна. A třetí se uh. ty do Aha! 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 poky Aha! Ходить гарбуз по городу, питається свого роду, а чи живі, чи здорові, всі родичі гарбузові. Обізвали жовті дині, гарбузові господині. Та всі живі та здорові, всі родичі гарбузові, та всі живі та здорові, всі родичі гарбузові. Бач, не слухався старших. Мало не з'їла тебе лиска. Котику, а за що вони мене з'їсти хотіли? А ні за що? Голодні вони? Ти чого не спиш? Та, щось не спиться? at de spe nasloh Spe Da, va fi mai